Знову читаєш, ботанко. Майкле, віддай мій наплічник. Аго, що це було? Хто не сховався, я не завинив. Це лише пранк. Прощавай, друже. Це було суперово. Мейбл, тебе більше ніхто не скривдить. Це мені? Я мріяла про це все життя. Синку, будь щасливий. Разом навіки? Так. То вона не вампірка, тож нумо з'їмо її.
Hmm.
Що це? У вас буде малюк? Незабаром ми станемо батьками. Це зовсім інша річ, чи не так, любий? Ох, я страшенно втомилася. Невдовзі ми дізнаємось, хто в нас буде. Вже терпець уривається. Влаштовуйтесь зручніше. Зараз ми перевіримо все. О, хоч би вампір. Агу, агу. А, де ікла? Хе-хе. О, вони на місці. Продовжуйте, лікарю. З вами все гаразд.
Hmm.
Вітаю, у вас дівчинка. Вона така миленька. Я страшенно зголодніла. Смачного, родино. Мм, смакота. Е, ви впевнені?
Hmm.
Мейбл, ти мусиш це скуштувати. Е, я миттю. Жодних вампірських делікатесів. Цікаво. Родино, погляньте на це. На вигляд напрочуд смачно. Одну хвилинку.
Hmm.
Це мені? Ви такі дбайливі. Смачного, дитинко. А може, не треба? О, ви все наплутали. Я хочу бургер.
Hmm.
Ти впевнена? Ух, пощастило нам. І мені. Зарано радієш. Нам більше дістанеться. Любий, дитині потрібна колиска. Я вже все зметикувала. Поглянь. Подушка готова.
Hmm.
Але ж, хм, маєш рацію. Дитині потрібні іграшки. На вигляд нівроку. Ге. Нашій малій сподобається. Це надто бідно. Мені вже час іти. Ані руш, у нас тут невеличка проблема. Хай щастить, Люба. Золото чи діаманти? Шовк чи шифон? Нам потрібне все найкраще. Я знайшов колиску. І це не якесь звичайне ліжко.
Розумні технології. Джеку, ти все робиш не так. Я сама. Пінкі, не чіпай. Віддай. Моє. Може, досить?
Oh.
Припиніть. Джеку, ти нічого не розумієш. Ой, Леле. Ми живі. Не хвилюйтеся. Мамо, тату, ми самі впораємося. Вибачте.
Oh.
Солодких снів, коханий. І тобі, кохана. М-м. Мейбл, це вже занадто. М. Ауч! Хм, є одне затишне місце. Ти зі мною? Доброго ранку, Люба. А! А!
Hmm.
А! А де моя книга? Ага, попалася. А, це неможливо. Люба, що трапилося? Мені потрібна моя книга.
Okay.
Нема питань. Відпочивай. Ти мій герой, а це тобі. Просто дзвони, якщо знадобиться. Денісе, мені спекотно. О, саме вчасно. Все для тебе, Люба. А, що? Я більше не хочу морозива.
Hmm.
Фу, не подобається?
No way.
Hmm.
А якщо так? Ні, я хочу це. І де я це дістану?
Okay.
Гаразд. Мені незручно. Люба, а як щодо подушки? О, так значно краще.
Hmm.
Стривайте, мені нудно. Що таке, Мейбл? Я хочу веселощів, жартів та танців. І вони вже тут. Заспіваймо.
Hmm.
Припиніть. Люба, дивися, хто завітав до нас у гості. О, бути батьком непросто. Бррр, я майже на місці. А ось і ти. Є. Люба, я вдома. Що? Мамо, тату, чи з вами все гаразд? Смачного, Мейбл. А навіщо мені фрукт дракона?
Hmm. No way.
Тепер я хочу ананас. А, буде виконано, Мейбл. Ох, і що мені вдіяти з тобою?
Oh.
Знаю, тільки не в цьому домі, Мейбл. Ти заможна матуся.
А отже, тобі потрібен новий гардероб. От кутюр. Ова, сила силенна всього. Вибирай. Агов, легше.
Hmm.
То який я маю вигляд? Жахливий. Джеку? А так, жахливий. Ви впевнені? А якщо так? Зелений у тренді. Катастрофа. Джеку, це нестерпно. Надто бідно. Ви маєте рацію, проте я маю ідею.
Hmm.
Джеку, це... Ова, поглянь! Вона красуня. Почуваюся красунею. Ти впоралася, кохана. Тепер ти одна з нас. Що переглядатимемо? Жахи, звісно.
Okay.
Хм, мені подобається. Мотай на вус, Мейбл. Ось що означає смачний напій. Ой, мені зле. Таке кволе. Перепрошую, я ненадовго. Мейбл, обережніше. Не можна ж так. Ви щось сказали? О, знову. Мейбл. Мамо, будеш? Ні. Тоді я з'їм. А ось і я.
Hmm.
Скучили? Ова, це мені?
Okay.
Подобається? Це найрозкішніший туалет. О, як несподівано. Сідай, Люба. О, чудово почуваюся. І ми також. Що це?
Hmm.
Я вам не завадила? Отакої, вибачте, більше не буду. Такий чудовий ранок. Ой-ой. А, здається, почалося. Хутчіш, біжімо. А! Люба, терміново в лікарню. Дихай, Мейбл, дихай. Я намагаюся. Знову ви? З дороги, татку. Мейбл, тобі все вдасться. Зосередьтесь, панове. Справа серйозна.
Hmm.
А! Матусю, все позаду. Знайомтеся зі своїм малюком. Мамо, в нас хороші новини.
Hey!
Ми одружуємось. О, ви створені одне для одного. Очікуйте запрошення на весілля. Вечерю подано, Люба. Що відбувається? Почнімо, любий. Вже кортить. О, мені щось зле.
What?
Хух, здається, відпустило. Продовжимо. О, ні, знову. А якщо так, тримай. Я вже тут. Трясця, ще хвилинку. Дивно це все. Здавайся і кластий. О, Мейбл. Незабаром ми станемо батьками. Я вагітна. Ова, вітаю! Вечері слово не давали. Люба, влаштовуйся зручніше. Матусю, чи ви готові? Треба зробити У З Д. Цікаво, як там наш малюк? Мамо, тату, привіт! Ова, смакота! Їсти, їсти. Треба нагодувати дитину. Лікарю, ви знаєте, що вдіяти. Так, звісно. Дякую, матусю. Мм, криваво. Все, як я люблю. Дякую, лікарю. Ви врятували нашу дитину від голоду. Отакої. Малюку сподобався обід? А ось і десерт. Що? Хто тут? Ми хочемо їсти. О, не так швидко. Спробуй нас дожени. Нічого не вдасться, черевата. А якщо так? Шнурок? Це надто жорстоко. До роботи, матусю. О, допоможіть. Зі мною краще не зв'язуватися. Свобода. Як так? Про телепортацію чула? Йой, спершу в туалет. Що тут відбувається? До мене. Отакої, ще хвилинку. Бідолашна матуся. Вона, мабуть, зголодніла. Не дякуй, вампірко. Де ти? О, вона залишила мені ланчбокс. Це так зворушливо. Мейбл, ти спиш? Як справи, малюку? А! Ти погано поводишся. Я тебе не розбудив, Люба. Кривавого раночку. А ось і сніданок, кохана. О, я страшенно зголодніла. Почнімо з тістечка. О!
Люба, я вже тут. Це все було в тобі? Вирішено, більше жодних кексиків. А як щодо твоїх улюблених канапок? Вигляд, який треба. Але вони такі миленькі. Ти лиш подивися на неї. Ну, ми проводимо її в останню путь. Як скажеш, Люба. Прощавайте, діточки, ми вас ніколи не забудемо. Тихіше, Люба. О, квіточки. Смакота хочеш? О, краще піцу замовлю. Доню, я вже тут. Мамо, я не могла тебе облишити. А де Евальд? Трясця, здається, помилився адресою. Синку, я страшенно скучила. Мамо, а може не варто? У малюка ще навіть немає колиски. Бабуся все виправить. Ха, почнімо. Мамо, це зайве. Не дякуйте, дітки. Любий, тобі подобається? Не впевнений. Не вистачає декору. Миленько. Але це була моя труна.
Wow.
Це ще не все, діточки. Дивіться та вчіться. Та-дам! Бабуся може все. Так гарно. Це ж був мій. Любий, не поводься, як дитина. Ми розпочинаємо конкурс на найкраще сповивання. Так, так, готово. Як справи, коханий?
Hmm.
Простіше не буває. О, а де? Час вийшов. Це неподобство, Евальде. Другий раунд – годування. Піймав, я в ділі. Діти завжди так багацько їдять. Малята, татко вас нагодує. Здається, Евальд зійшов з дистанції. І в кого мій зять такий кволий? І на стежку годування виходить Мейбл. Я готова, мамо. Діточки, кому свіженької крові? Матуся Мейбл нікого не залишить голодним. І в нас є переможець. То що, готові? Е, тільки не брудний підгузок. Посунься, любий. До роботи береться профі. Малюку зараз перевдягатимемося. А це можна прибрати. Знову цей запах. Доню, ти на це заслужила. Я стану найкращою мамою. Шановні акціонери, як бачите, індекс крові зростає. Одну хвилинку, це моя дружина. Кажанчику, я на зв'язку. Любий, сталося дещо жахливе. Так, вже мчу. Мейбл, щось із малюком? Почухай на спинку, щось не дотягуюсь. Ти серйозно? Серйозніше не буває. Побачимося ввечері. Ти вже йдеш? Ми продовжуємо. Зачекайте хвилинку. Вже йду, Мейбл. Здається, у нас сьогодні вихідний.
Що цього разу, кохана? Світло зламалось. Ти забула двічі плеснути. Бачиш, не працює. Мейбл треба хлопнути двічі.
Hmm.
Маєш рацію, а тепер можна й перепочити. Просто нарада мрії. А ось і він.
Hmm.
На чому я зупинився? Хто тут чемпіон? А вже ж я. О, це був останній папірець. Коханий, врятуй мене. Мені потрібні паперові кульки. Мейбл, це вже занадто. Втім, я маю ідею. Пані, маю для вас суперважливе завдання.
Hmm.
Гаразд, ви ж керівник. Як почуваєтеся? Чудово! У серпні наші акції. Хвилинку. Мейбл, знову ти? Що цього разу? Хі-хі, кохаю тебе. Ой, я тебе кохаю, кажанчику. Це буде найкрутіше гендерпаті. В нас буде хлопчик. Навіть не сподівайся, це дівчинка. Хлопчик, дівчинка. Ще побачимо, чиє верхнє. Зі мною краще не зв'язуватись, любий. Я просто непереможний. Ліпше здавайся. І не подумаю. Ой-ой, здається, почалося. Нам час до лікарні. Хм, не зараз. Ти програв татку. Це проти правил. Продовжуємо, Люба. Як скажеш, любий. Обожнюю дартс. Вважай, що ти програла. Тут лише один чемпіон. Як тобі це вдалося? Бачила? Буде хлопчик. Готовий? Почнімо. Але як? Хі, і це я ще не починала. В нас буде дівчинка. А ось і ні. Це хлопчик. Евальде, як ти міг так вчинити? В мене буде син. Тихо, час дізнатися головне.
Oh.
І це дівчинка. А може, варто перевірити? Це не навчальна тривога. Люба, я поруч. Довго ще? Мейбл, дихай, дихай. А! Вітаю, у вас чарівна вампірка. Привіт, крихітко. Тату, привітайтеся з дитиною. Ова, яка гарненька. Аго, припини. Я ж твій батько. Любий, вона ж просто немовля. Крихітко, а ти куди? Повернися до батьків. Евальде, лови її. Я миттю. Як швидко летить час. Нехай здійсняться всі твої бажання. З днем народження, Люба. Леле, мені вже час іти. Знання не чекатимуть. Гарного дня, Люба. В мене будуть виключно відмінно. Ти навіть не уявляєш. О, Денісе, ти найкращий. Хе, я знаю.
Hmm.
Побачимося на лекції, красуні. Я тебе кох... Ауч! Подруго, я з тобою. Тримайся. Ми впораємося. Швидку допомогу викликали? Ми вже тут, лікарю коте. Тільки не шипи. Мелані, прокидайся. Я так сумую за тобою. Лікарю коте, ти знову дряпаєшся? Лікарю, що то з моєю подругою? Мелані, ти як? Я? Все добре, мрняу. Нічого не збагну. То ти тепер Hello Kitty чи що? Не панікуй, подруго. О, мій клубочок. Агов, ти куди? Кому кажу, віддай. Моє, не віддам. А ось і не вгадала вухата. Кітті, я тебе врятую. Я ж казала, мій клубочок. Обережно, не пожмакай мою шерстку. Не дякуй, Кітті. Леле, щось не те. Мейбл, я заслабла. Рятуй. Хм, все зрозуміло. Ауч. У тебе блохи, подруго. Котикам потрібен спеціальний шампунь. А може, не треба? За мною. Блохи не пройдуть. Довірся мені. Кітті, ось ти де. Виходь. Від мене не сховаєшся. А це ще що таке? Ти просто невиправна. Знаю, чи ти готова? Неважливо. Скоро твоя шерсть просто сяятиме. Мейбл, няу. Ось бачиш, ти як новісінька. Щоправда, трохи рожева. Ой. Ова, крутезно! Трясця, це все через шкарпетку. Ауч, о ні, тільки не блохи. Кітті, це все ти. Ранковий душ, обожнюю квіти. І тобі теж дістанеться зубастику. Зачекай, ну ми пограємось. Ах ти ж негіднику! Віддай мого метелика. А, відпусти, не їж мене. Мейбл, що тут відбувається? Рудольфе, як тобі не соромно? У тебе ж дієта. Виплюнь, агов, так краще. Що це було? Кітті, ти трохи прим'ялася. Зараз ми тебе почистимо. Ти догрався, Рудольфе. Віддай метелика.
Hmm.
Няу. Моє. Хм, і більше не сваріться. Діти, маємо важливу тему. Записуйте. Угу, готово. Що там далі? Няу. Тиша. Хі, але ж це так нудно. Мелані, до дошки. Я? Гаразд. Розв'яжи нам приклад. Ікс, ігрек.
Hmm.
Що вдіяти? Складаємо, помножуємо, віднімаємо, ділимо. Хе, простіше не буває, чи не так? Ні. Дій, подруго. Хм, цікаво, цікаво. Не втечеш. Все одно впіймаю. Готово. Хм, хороша робота.
Ти заслужила на відмінно. Вітаю, подруго! Лишенько. Діти, беріть приклади з Кітті. Хі-хі, пограємось. Йой, я не хотіла. Кітті, зосередься. Забери геть свої кіхтики. Ммм, апетитно. Але ж це ще не все. Блискіток забагато не буває. Смачного мені. Няу. Хі, милий хвостик красуне. Зголодніла? Кекси скасовано. Мої смаколики. Повиси тут і обміркуй свою поведінку. Допоможіть! Мяу! Хто там кривдить мою кішечку? Мейбл, вони, вони... Більше ані слова. Зараз ночуватиметесь у мене. Ой, Леле, Пінкі, ти невдаха. Що це відбувається? Вімкніть світло! Так тобі й треба. Подруго, ми впоралися. Ми ще не завершили. Ти знаєш, що робити, друже. А, ми більше не будемо так. Чесне лиходійське. Чи з тобою все добре, Кітті? О, так. Провчимо їх. Жахливе укладання, Пінкі. Втім, я можу це виправити. Продовжуй, Кітті. Здається, їм подобається. Ммм, за що? Браво! Оце так стиль. У, маєш хист. Хе, нічого особливого. Це все лапки та хвостик. Ова, а ось і мій обід. Зачекай. Скучили? А ось і я. Годні повторити. Що це було? Дуже бездарно. Жодного таланту. Іди геть. Аго, ви чого? Я ж старалася. Попався. Не панікуй. Зараз я тебе врятую. Малюку до роботи. Покажи но клас, ти впораєшся. А, лоскітно. Заберіть геть того гризуна. Незвичайно, оригінально. Це наш переможець. О, то це мені? Вітаю, Мейбл. Дякую. А ось і ми. Подруго, подякуй цьому красунчику. Мм, а вже ж. Готова дивитися котячі сни? Няу! Мені теж час спати. І комфорт понад усе. Не дочекайся. Ніч найкращий час для котячих тусовок. Де мої диджеївські окуляри? Струсимо давню пилюку з цього пульта. Воу-воу-воу, диджей Кітті in the house. Зачекай, бракує творчого безладу. Простіше не буває. Скажи своє останнє кря-кря. Хто тут? О, рулон туалетного паперу. Обожнюю! Юху! А що відбувається? Кітті! Мейбл, то ти прокинулася? Готова веселитися. Подруго, що ти тут влаштувала? Це Люстроленд. Обожнюю цей атракціон. Трясця.
Ой, чи з тобою все добре? Здається, що так. На сьогодні досить. Ми закриваємо вечірку. Подруго. О, стривай, мене не обдуриш. Відтепер у моєму домі жодних кішок. Прощавай. І жодних вечірок. Ха, тепер краще. Це нечесно, Мейбл. У, жах. Алло, мені потрібен клінінг. Чистота вже поруч. Чи є хтось удома? Так, так, я на вас чекала. Позбутися пилюки, помити підлогу і очистити світ від вампірів. Меган Ван Хельсинг уже тут. Ні, це зайве. А! Мейбл, нумо миритися. О, то в тебе проблеми? Я тебе врятую. Тільки тримайся. Ось і кіхтики стали в пригоді. Хм, хороша робота. А, Мейбл! Ні. Я вимагаю адвоката. Відпусти мою подругу. Що ти там торочиш? Хочеш солоденького? Лови! А ось і не дістанеш. Не намагайся. Це ти даремно. Пограємось в пухнастику. Стоп! Няу! О, яка крихітка. Почухати за вушком. А тепер тримайся. Люблю грати в квача. Є! Мейбл, ти на волі. Дякую, подруго. А з тобою я ще розберуся.